У свої 9 Марійка всебічно розвинена дитина. Дівчинка захоплюється східними єдиноборствами, плетінням із бісеру та, як і більшість дітлахів свого віку, полюбляє малювати. Минулими вихідними вона завітала на майстер-клас, де опанувала нову для себе техніку живопису.
Це квіти. Мені сказали, що це більше похоже на піони, і мені дуже подобаються піони. Вона дуже яскрава, ця картина. Ну, мені сподобалось. Мені подобаються майстер-класи, мама мене записує, мені дуже подобається таке захоплення. Я люблю дізнаватись про щось нове, і для мене це як хобі.
Майстер-клас проходив в укритті 13-ї музичної школи та був розрахований для дітей віком від 6 до 9 років. На першому занятті викладачі образотворчого мистецтва знайомили малечу із ниткографією.
Ця техніка, вона розвиває у дітей творчість, фантазію, а також дрібну моторику. Тому ми маємо надію, що дітям дуже-дуже сподобається цей майстер-клас, і вони захочуть прийти ще раз і ще раз. До цих майстер-класів можуть залучатися будь-хто, але сьогоднішній майстер-клас розрахований на дітей Саксаганського району лише через те, що зручно їм добиратися до нашого закладу, тому що школа знаходиться в Саксаганському районі, і всі діти району можуть до нас залучатися.
Співорганізаторами майстер-класу, що проходить в рамках проєкту «Арт-лабораторія», виступила громадська організація 450 «Кривий Ріг». Такі заняття розраховані насамперед для дітей-переселенців, які вимушено покинули не лише рідні домівки, а й улюблені гуртки. Таким чином, малеча зможе легше адаптуватися у новому для себе місті, продовжити займатися улюбленою справою та завести нових друзів.
Мета нашого проекту – ознайомити дітей саме з нашими місцевими закладами, спортивними школами, щоб вони могли знайти для себе щось цікаве, як розвивати свої творчі здібності, як психологічно розвантажуватись і емоційно розвантажуватись. Я вважаю, що для дитини це дуже важливо, для батьків також важливо, щоб дитина відчувала себе впевнено, щоб вона була емоційно і психологічно стабільна, щоб все в неї було якось на піднесеному настрої, а культура в цьому дуже допомагає.
Подарунком для учасників майстер-класу став концерт від вихованців музичної школи. Живопис та малювання – лише один з напрямків проєкту «Арт-лабораторія». Попереду ще чимало творчих зібрань з музики, декоративно-ужиткового мистецтва, ліплення та хореографії. Слідкувати за анонсами майстер-класів можна на офіційній сторінці ГО 450 Кривий Ріг у Фейсбуці. Кузьма Шишкін, Сергій Іванкін, Перший міський.